Ось такий от ноутбук. Чому знімаю відео? Ну, якби ще Windows дев'яносто вісім. Ну, старенький, дуже старенький ноутбук, але ось що, що цікаво. Я вперше бачу ось такий от процесор. Не знаю, бачили хто чи не бачив. Я вперше бачу такий процесор. Не знаю, хто бачив, хто не бачив, але я кажу, я вперше бачу такий процесор. І інтересний дуже сокет. Ну, таракани, не звертайте увагу, це обслужуючий персонал. Він уже вне зоны действия сети. Так. Ну ось. І це не якийсь, ну, современний, це дуже старенький.